Привіт, народ! Ви знаходитесь на каналі A G PROSTEER. Ми підвищуємо ефективність вашої техніки. Ми зараз в полі і будемо збирати соняшник і випробовувати нашу нову систему Steer Losses Count в ділі. Сьогодні ми знаходимося в Полтавській області, в одному з господарств. Виникає логічне запитання про склад системи. Система Steer Losses Count складається з декількох елементів. По-перше, це інструментарій для відбору зразка, це лоток для безпосереднього відбору зразка, який чіпляється на комбайн, це зерноочисник для відділення пожнивних решток від зерна, це ваги для визначення, для визначення ваги втрат, і це планшет з програмним забезпеченням, який обраховує безпосередньо втрати в кілограмах на гектар і в доларах на гектар. При відборі зразка ми маємо верхню частину лотка, яка безпосередньо неодимовими магнітами кріпиться до нижньої частини комбайна, нижню частину лотка, яка відстрелюється з допомогою радіомагнітів і пульта. Після відбору зразка ми все, що потрапило в нижній лоток, пересипаємо в зерноочисник. З допомогою вентилятора і регулювання обертів ми відділяємо пожнивні рештки від насіння, пересипаємо це насіння на ваги, зважуємо його, вводимо в планшет і з допомогою програмного забезпечення визначаємо втрати. Після цього ми робимо регулювання або даємо рекомендації, і агроном приймає рішення, яке саме регулювання комбайна він вважає за потрібним змінити. Це оберти вентилятора на видув, це зазор між підбарабанням і барабаном, це зміна кута нахилу решіт. Змінюючи почергово або комбіновано ці параметри, ми повторюємо експеримент і вводимо це все діло в планшет з програмним забезпеченням. По декількох експериментах є динаміка змін, ми відслідковуємо цю динаміку і приймаємо рішення по зміні кожного з параметрів.
Підцепили знову ми лоток. Так, наступний етап — це ми пультом е- відстрелюємо нижнє, нижній лоток і заповнюємо його.
Болить все, листя, бля, а все остальне не болить.
Повторюємо експеримент, але зі зміною, але зі зміною одного з параметрів. Оберти вентилятора. В простонароді вітер. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки, все як положено. А ми покажемо вам цікавий контент.